Дуже радий вас бачити, дуже радий з вами познайомитися. І насправді багато є тем, які би я хотів сьогодні обговорити. Не впевнений, що всі зможемо обговорити, але більшість з них. Я хотів би почати, власне, з відшкодування збитків. Дуже цікава тема, яку багато хто обговорює.
Так. Так.
Як ви думаєте, от ці, ці відшкодування, їх слід чекати одразу після перемоги, чи тут ще багато часу займуть е, юридичні процеси?
Я думаю, що це дуже-дуже тривалий період, який розтягнеться в десять, п'ятнадцять, двадцять років. Це однозначно не відбудеться зразу. Ми маємо пам'ятати, що запрацював єдиний реєстр збитків, да, який е, очолює пан Маркіян.
Так.
Він колись працював разом з паном Резніковим в компанії «Астерс». Е, він очолює цей реєстр збитків, е, і в нас запрацював офіс цього реєстру е, в столиці. Е, треба пам'ятати, що є велика кількість кримінальних проваджень в Офісі Генерального прокурора, в Департаменті війни, які зведені в те, що в більшості кримінальних проваджень є, сподіваюсь, є цивільні позови. В... Це стосується майна, зокрема, пошкодженого. Є окремі процеси. До речі, я та наша команда Барістерс були першопрохідцями в цьому питанні. Є рішення, зокрема, Печерського суду, де ми отримали е- зобов'язальне рішення відшкодувати агресора е- шкоду за зіпсоване майно. Треба це пам'ятати. Тобто поза увагою залишиться ще пласт рішень, які е, будуть, назвемо їх так, позабалансовими, про них ніхто не буде знати. Тобто є якесь рішення а, Печерського суду, яке зобов'язало агресора сплатити. Але про це не знає ні е, реєстр збитків, про це не знає е, ні е, інша установа. Тому е, ці процеси, вони розтягнуться на, на величезний-величезний час. І треба ще пам'ятати, є ж заморожені активи в Європейському Союзі. Що буде з замороженими активами орків? Ну і взагалі, е, тут же ж буде таке питання. Перемога однозначно, але коли почнуть ділити гроші, то е, не дай Бог всім пересваритися між собою, бо гроші – це ж питання таке тендітне. Тому е, юридично, процесуально моментів дуже багато. Коли почнуть ділити, е, теж невідомо, будуть ще блокувати. п'ятнадцять років я даю на те, щоб взагалі виробився механізм регуляторний повноцінної компенсації. Яка буде компенсація, сказати важко.
Тобто нас чекає багато таких юридичних процесів після перемоги.
Так, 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 так.
Так. Можна це, це, якщо казати та повністю всі юридичні процеси, які нас очікують, як ви думаєте, А, ну, це, це більше п'ятнадцяти років, якщо не тільки процес компенсації та за, за пошкоджене житло.
Я, я зрозумів ваше питання. Ми відходити юридично від цього колапсу, від тої шкоди, яку нам завдав агресор, від війни, в разі її завершення будемо, по моїм оцінкам, говорячи про юридичні всі тонкощі, років п'ятдесят.
Угу.
Це той time-lapse, це той часовий проміжок, на який нас, а, відкинули назад, і, б, нам потрібно буде для того, щоб оговтатись. Ну, так виглядає ця ситуація.
А, власне, я питав а, заступницю голови Офісу президента Ірину Мудру про те, чи, чи складним буде процес відновлення судових установ на деокупованих територіях. Вона сказала однозначно. А ви, як людина, яка дотична до цієї сфери, як думаєте, скільки це займе взагалі часу? Тому що от беремо Крим, та? Крим е, вже десять років в законах, е, які понапридумували там собі орки. І, звичайно, що відновити все повністю, е, нові закони такі ж, такі ж встановити, які були, це буде, ну, я думаю, надзвичайно важко. Плюс е, трохи змінився, мені здається, народ Криму.
Зараз там, на цих територіях, вже виростає покоління, яке навіть не знає, що таке Україна. Тобто вони е, сьогодні мають десять років, це доросла дитина, свідома, яка навіть не знає, що таке Україна. Припускаємо, що ми виходити з цього колапсу часовим е, виміром будемо, ну, ще років п'ять. Тобто, е, я думаю, що в момент, коли доросла, свідома, незалежна, е, повноцінно, повнолітня дитина буде е, отримувати український суд, це вона не буде навіть знати, що таке Україна. Вона ніколи не жила при Україні. Відповідно, для неї це буде абсолютно нова судова установа. Для нас це фактично відновлення з нуля. Хоча колись, коли Резніков був ще не міністром оборони, а міністром з питань окупованих територій, ви пам'ятаєте, то ми з ним мали цілий диспут в торгово-промисловій палаті на предмет того, чи можна зробити суди ad hoc міжнародних арбітражів представництва на деокупованих територіях.
Так.
Можливо, це було би вирішенням ситуації в певній мірі. Тобто, так би мовити, суди ad hoc. Тобто точково під конкретну ситуацію. Чи можна це зараз зробити? Я думаю, що до цього повернутися можна і варто. І, на мою думку, На мою персональну думку, нам треба буде відновлювати систему загальних судів сто процентів, сто процентів, який надавати їм відтінок, це зараз я говорю про певну палатність, чи це будуть вони зосереджені на вирішенні військових питань, чи вони будуть зосереджені на якихось інших питаннях. Тут зараз мені важко сказати, але однозначно можу сказати, що нам треба буде для захисту інвестицій іноземних партнерів, які будуть відновлювати ці території, створювати там представництва міжнародних арбітражів в порядку ad hoc.
Мгм.
Взагалі відновлення і побудова системи судової і мережі судів – це мінімум років десять, тому треба розраховувати, що якщо хтось каже, а у нас тут діє, наприклад, Ялтинський суд, ви згадали Крим, там суд міста Ялта, ну так це ж з нуля, ну це ж з нуля, нова печатка, нові закони.
Так.
А що робити з тими суддями? Чи варто їх лишати? Ну, наприклад, Російська Федерація лишила суддів, які були за часів України, вони просто вдягнули мантію і взяли іншу печатку. Чи лишати їх там нам зараз?
Так.
Я думаю, що ні. Повне звільнення і переатестація, залучення нових суддів. А хто приїде на цю територію судити? Хто приїде в цей суд? Хто приїде туди жити? Ви ж усвідомлюєте, що це буде ризик для життя і здоров'я цієї людини. Тобто ми маємо зрозуміти, що чи може ця людина, яка буде судити на деокупованій території, розуміючи, що там будуть діяти диверсійні групи ще певний проміжок часу, почувати себе вільно, самостійно, незалежно і захищено? Думаю, що ні. Тому процес відновлення судів – це е, окрема історія, і відновлення судочинства на деокупованих територіях я даю, ну, я думаю, що е, років п'ятнадцять на відновлення.
Ви після перемоги, буде перемога, до вас звернеться е, житель Ялти, там в нього е, буде якийсь судовий процес. І він скаже: візьміть е, мене під захист. Ви будете готові одразу після деокупації Криму і відновлення е, судових установ поїхати до Ялти?
Поїхати до Ялти працювати адвокатом?
Так.
Дивіться, ці, для мене е, на сьогоднішній день як адвоката, як речника Національної асоціації адвокатів України, як людини публічної, яка е, говорить про е, заборону ототожнення адвокатів і клієнтів, для мене м, принципово немає значення, е, е, якого громадянина нашої країни захищати.
Так.
У мене взагалі не виникає питань, е, кого захищати, здійснюючи свою фахову діяльність.
Так.
Дивіться, як я вам сказав, в мене не виникає питань, кого захищати, здійснюючи свою фахову діяльність. Якщо ми зараз з вами говоримо про процес, про представництво і про а, використання правових інструментів для того, щоб е, е, я як адвокат, е, який є частиною правосуддя в правовій державі, е, показував, що ця держава правова, а не е, буду ображати е, якесь квазіутворення в Центральній Африці, от почуйте, як я сказав, то, звичайно, що я буду як фахівець працювати задля того, щоб держава далі вважалася правовою в інтересах держави.
Так.
Очевидно, що я можу обирати справи, і багато хто кричить, то адвокат же ж може обирати справи. Чекайте секундочку, ну так і лікар може обирати пацієнта, але тоді всі будуть кричати, що він порушує клятву Гіппократа. Тобто до вас приходить пацієнт і каже, ви знаєте, я хочу, щоб ви відмовились від другого пацієнта в черзі, тому що зараз я у вас тут буду, вибачте, вирішувати питання зі своєю дупою, бо в мене там щось там в дупі там не так. Але от другого пацієнта в черзі ви не беріть, тому що він вчора на балконі казав, що він за Російську Федерацію. І лікар скаже, ви в собі, ви нормально себе почуваєте? В мене ж прийшов е, теж громадянин України з температурою, розумієте? Тобто оці е, е, тонкі моменти балансування популістичні, які використовували багато років і руйнуючи розуміння, що таке адвокат і що таке адвокатура, вони неправильні. Я патріот, я українець, я тринадцять місяців віддав Збройним силам. А, але якщо мені запропонують а, на терези поставити з однієї сторони, е, наприклад, е, якусь цікаву справу і нецікаву справу, то, звичайно, що я оберу цікаву справу з юридичної точки зору.
Так. Так.
Я вам хочу нагадати, що е, водій Бен Ладена мав адвокатів. І Верховний суд Сполучених Штатів Америки скасував рішення, яке приймалося в суді в, у в'язниці Гуантанамо.
Так.
Тому що він сказав, що такі точкові суди, створені в Гуантанамо, це порушення системи правосуддя Сполучених Штатів Америки. Тому є базові речі, від яких відходити не можна.
Так, я маю на увазі, тобто з безпекової точки зору, вам а, не страшно буде туди їхати, тому що, ну, а, буду...
Я не боюсь.
Не боїтеся. Так.
Ні, я, я тут за останні двадцять років пройшов таку кількість складних кримінальних е, кейсів, які супроводжував я разом з командою. Тільки кейс Корбана, чи Червінського, чи там Савченко, вони чого варті. Тобто я ж пам'ятаю всі погрози, я ж пам'ятаю всі переслідування, я пам'ятаю це все.
Так.
Тому, ну, давайте бути відвертими. Тітушко, е, наша команда, Топаз, наша команда, Шуфрич, наша команда, але це з однієї сторони. А з іншої сторони Червінський, з іншої сторони е, потерпілі родичі вбитого Кирила Тлявова, хлопчика, в якого п'яні поліціянти стріляли. Можна ж багато говорити. Тому ми класичні адвокати, які займаються справами е, кожного.
Я думаю, ви бачили новину і заяву голови ем зе ес Польщі Радослава Сікорського про е, можливість передання Криму під мандат е, Організації Об'єднаних Націй. Е, Власне, як адвоката і як громадянина, знову ж таки, питаю вашу думку. Як ви ставитесь до цього, як громадянин, якщо Крим буде знаходитись під мандатом ООН, це перше, і як адвокат, чи не буде це вам наболіле, як, як адвокату щодо, щодо правових аспектів та цього рішення?
Так, так. Дивіться, е, по-перше, голова Комітету міжнародних відносин зносин е, Мережко вже відкоментував цю історію. Пан Мережко сказав наступні речі.
Так.
Він сказав, що це категорично допускати не можна. Тобто пан Мережко чітко сказав, будучи уповноваженою особою, що це, ну, м'яко кажучи, поза нормами міжнародного права такі заяви.
Мгм.
Однак насправді ці заяви знаходяться в площині норм міжнародного права, тому що всі наші міжнародні партнери шукають баланс. Вони шукають баланс, ем, як же ж вирішити ситуацію з Кримом. Я трішки вам привідкрию е, таємницю. Е, ще на початку весни двадцять другого року можна було закінчити е, війну, е, сказавши, що Крим буде нейтральною зоною в якомусь от такому от підвішеному статусі. Але ми не знаємо всіх істинних домовленостей, тому е, точно вам скажу, що передавати частину своєї території е, без гарантій, безпекових гарантій іншої країни, мабуть, не варто. Третьої, четвертої, п'ятої. Якщо сьогодні ми з вами в межах мирного плану побачимо, що е, всі території лишаються за нами, наші території, ми повертаємося в кордони е, дві тисячі другого - дві тисячі дванадцятого років, не дев'яносто першого, тому що фінальна демаркація кордонів відбулася саме в цей період. І ми чітко будемо розуміти, що це наші землі, і лише проблемна точка – це точка, пов'язана з півостровом, то я думаю, що можна спробувати віднайти механізм
Так.
щоб там був миротворчий контингент на певний час для забезпечення безпеки. Ну і, можливо, щоб там була якась двостороння система, система управління перехідна. Це в частині, наприклад, адміністративних послуг. Звучить зараз це дико, але насправді тут треба буде виробляти механізм, тому що Крим довше за всіх зараз перебуває в режимі управління Російською Федерацією, тому що в Д Н Р, Л Н Р ми говоримо про квазіутворення, а в, у випадку з Кримом ми говоримо про те, що туди чітко зайшла Російська Федерація і там російська влада. Тому що якщо з Д Н Р, Л Н Р ми можемо там ще маніпулювати і говорити, що там, мовляв, не Російська Федерація, мовляв, там свій уряд, своє Міністерство юстиції, в них своя влада, то тут чітко треба буде позбавлятися від російської влади і як її виводити, і, і як робити, це складна історія. Я думаю, що нічого критичного Сікорський не переслідував, коли сказав цю тезу.
Ну, зрозуміло.
Просто вона для нас сприймається болючо, оскільки в нас забрали частину території, говорять зараз, мовляв, ну така, ми вам її не віддамо, вона наша.